Вітаю! Так, ну що, обладнання підходить. Хто там хотів сорок вісім акумулятори, на підході вже починаємо відвантажувати високовольтні системи, п'ять кіловатні збірочки можна, одна збірка шістдесят кіловат можна зробити. Е, також е, на підході п'ятнадцяти кіловатні високовольтні батареї. Небагато залишилося, вони плануються все-таки на, на десяті числа е, березня місяця. Ну і що у нас, що у нас, у нас, як завжди, в квартирі газ. Е, вже частину обладнання скинув, а це у нас ще дві п'ятдесяточки ще на два О С Б Б в місті Києві. Потім інсталюємо, покажемо, як завжди, відео. Ну, якщо дадуть добро, звісно, тому що не завжди і не всі дають добро. Дехто каже, типа, нас тут не було. Тому потрібно, звертаємося, обладнання на підході, не затягуємо, ну і не забуваємо замовляти вже сонячні панелі. Потихеньку замовляємо сонячні панелі. Чому? Тому що, щоб не було таке, як з акумуляторами, з інверторами, що в один прекрасний момент, а всім надо, а його нема. Завозять багато сонячних панелей, але я думаю, що, як завжди, час тільки, тільки потічеться весь сніг, на стріхах почнеться робота, і відразу буде знову давайте чекати місяць обладнання, бо немає. Тому всім можливостей, ну і гарних бажань, і тихого неба.